Добрий ранок, мої любі діточки! Нас сьогодні чекає комбіноване заняття зліплення та малювання. І робота називається «Повітряна куля із кульок». Спочатку приготуємо круглу форму світлого картону. Із старенької коробки виріжемо коло приблизно ось такого розміру. Яка це коробка, не має значення, бо потім її взагалі не буде видно. Також, малятка, із залишків виріжемо ось таку форму, вона нагадує форму трапеції. Далі, мої діточки, треба ці заготівки щільно намастити клеєм Пе Ве А. Трапецію поки відкладаємо підсихати, далі беремо коло і почнемо робити на ньому випуклу форму. Візьмемо шматочок непотрібного пластиліну, зробимо з нього коло і приклеїмо по центру. Потім із будь-якого пластиліну зробимо млинець та накриємо ним попереднє коло. І у нас, малятка, вийде ось така випукла поверхня. Ми її теж покриємо клеєм Пе Ве А і потім на неї по центру почнемо приліпляти маленькі різнокольорові пластилінові кульки. Важливо починати саме з центру і потім повільно переміщуємося до країв. Ця робота зручна тим, що пластилін можна використовувати той, який залишився з попередніх наших занять. Коли, малятка, ви дійдете до краю, то треба робити кульки меншого розміру. Це для того, щоб не було видно картон. Зверніть увагу, діточки, яку тепер форму випуклу та красиву має наша повітряна куля. І зараз ми її приклеїмо, нехай підсихає. Тепер візьмемо нашу трапецію. Для неї треба коричневий пластилін. Я вирішила його зробити більш світлішим, тому додала білий. Наша з вами задача зробити млинець такого розміру, що він перекрив нашу заготівку. Прикладаємо пластилін, загортаємо його на боки та зайве приберемо. Це ми робимо для того, щоб взагалі не видно було картону. Тепер цю трапецію ми приклеїмо під низом нашої повітряної кулі. Далі працюємо пластиковою картою, підбиваємо з боків для того, щоб форма була рівною. А зараз, малятка, робимо ось такі притискання вертикальні, починаючи з центру. Далі робимо горизонтальні притискання, і у нас ця форма дуже нагадує шоколадку. Намалюємо дві лінії. Ви спочатку це зробите простим олівцем, я одразу фломастером. Наша кулька і готова. Тепер можна за вашою власною фантазією прикрасити нашу композицію. Це може бути сонечко із пластиліну або намальоване фломастерами, фарбами чи чимось іншим. Також можна додати хмаринки, дощик, веселку або, якщо забажаєте, навіть пасажирів у вашій кульці.
Ось, малятка, наша робота і готова. Цікаво те, що наша повітряна кулька складається із багатьох маленьких святкових повітряних кульок. Це мандрівка і свято одночасно. Тож, малятка, я вам бажаю побільше свят та гарну мандрівку в літню пору. Тож до побачення та до скорої зустрічі. Па-па!